Я харизмат, католик, протестант, баптист, православний. Неважливо, якої назви церква. Важливо, чи я слухаю Слово Боже та виконую в своєму житті, матеріалізую. Писання каже, що це сектантство, якщо я відступаю від першого істочника Біблії, це основа християнства і книга, на якому стоїть світ. І Ісус показав через святих апостолів. Якщо я не слухаю послання цієї святої книги, Біблія, то це Вавилон. А фарисеям він показав, що якщо я не слухаю, не виконую слово цієї святої книги, то це сатанизм, тому що це шлях в погибель. Немає те, чого від Бога, а що не від Бога, то від лукавого, і те, що не з Біблії, то людське гордість.